Всім вітаннячка! Ви на каналі про криптовалюту, з вами Олександр. Сьогодні я хочу так коротенько розглянути тему, як заробляти на криптовалютах, як купити криптовалюту, як торгувати криптовалютою. В загальному, розглядаючи відео різноманітних блогерів, все починається з того, що вам потрібно зареєструватись на біржі, відкрити аккаунт, перевести туди гроші і починати безпосередньо торгувати. Насправді, на мою думку, це не так, тому що перед тим, як торгувати, заробляти на криптовалютах, вам потрібно в першу чергу розібратись, що це таке криптовалюти, які вони є. Ну і дуже багато різних факторів, які треба обов'язково вивчити перед початком цієї роботи. Рекомендую почати це із сайту CoinMarketCap, який ми бачимо на екрані, або ж CoinGecko. І перший, і другий сайт, вони абсолютно похожі між собою і плюс-мінус сконцентровують в собі максимум актуальної інформації про весь цей криптовалютний світ. Зареєструватись рекомендую обов'язково, ссылочки на реєстрацію приложу в описі до відео. В CoinMarketCap є реферальна програма, в CoinGecko я її не знайшов. В принципі, CoinGecko я майже не користуюсь, в основному я користуюсь сайтом CoinMarketCap. Значить, так називаємий заробіток на криптовалютах можна поділити на три основних таких типи. Це обмін звичайний або торгівля, стейкінг, туди же різноманітні видозміни і майнінг криптовалют. Значить, сам обмін, торгівлю можна також розділити на три таких основних головних групи. Це спотова торгівля, це звичайний обмін, маржинальна торгівля і торгівля опціонами. Значить, спотова торгівля – це звичайний обмін, який ви можете здійснити у будь-якому зручному для вас прояві цього діла. Тобто ви купити можете криптовалюту у свого друга або знайомого. Також можете використати по Києву зараз дуже багато обмінних пунктів, які обмінюють валюту, також пропонують обмін продажу або покупку стейблкоїна USDT. Не раз я також користувався цим. Тобто звертаєтесь, відправляєте туди свої USDT при зустрічі, вам віддають долари. І відповідно також наоборот, віддаєте долари, надаєте їм свій гаманець в тій чи іншій мережі і вам відправляють стейблкоїни на гаманець. Ну, маржинальна торгівля — це вже складніше. Маржинальну торгівлю на сьогоднішній день можна здійснювати як на централізованих біржах, на які частенько заганяють блогери своїх підписників, і також зараз на сьогоднішній день починають розвиватися децентралізовані обмінники, такі, які дають можливість торгувати з плечем. Коротко, що таке маржинальна торгівля? Це коли ви, звертаючись до централізованого обміннику біржу або до дексу, даєте в залог певну суму своїх грошей, обмінник блокує їх на своєму гаманці і видає вам з відповідним з вашою заявкою монети для торгівлі. Тобто, наприклад, ви заложили 1000 доларів і відкрили позицію в лонг. Це довга позиція, це торгівля на підвищення ціни, або в шорт, це коротка позиція, торгівля на пониження ціни. І так, простими словами, як працює маржинальна торгівля. Ви заклали на біржу або централізований обмінник 1000 доларів і хочете торгувати, наприклад, з 10-м плечем. Ви виставляєте ордер, купляєте, наприклад, вам біржа дає для торгівлі 10 тисяч доларів. І ви торгуєте 10 тисячами доларів. Відповідно, якщо ви відкрили довгу позицію, це лонг, торговля на підвищення ціни. Відповідно, якщо ціна йде вверх, ви заробляєте в 10 разів більше. Якщо ціна йде вниз, досягнувши якої, ваш депозит 1000 доларів буде ліквідований, тобто ви втратите свої гроші. Відповідно, абсолютно наоборот, коли ви відкриваєте коротку позицію, позицію в шорт, коли ціна буде йти на пониження, ви будете заробляти, коли ціна буде рости, ви також, досягнувши певної позиції, будете ліквідовані. Характерною особливістю маржинальних торгівлі це ж те, що і на ростущому, і на падаючому ринку можна заробляти.
Також помічу це, що цей метод заробітку досить таки небезпечний для новачків, і основна маса, в основному майже всі новачки втрачають тут гроші. Да і достатньо впевнені користувачі цього ринку також втрачають ці гроші. Втрачають багато тут грошей, тому що цим всім заправляє маніпулятор, і у маніпулятора грошей просто, так скажучи, немерено, і відповідно за допомогою різноманітних алгоритмів вони бачать, які позиції відкриває більшість, і відповідно своїми маніпуляціями вони просто зносять їх. Кого по стоп-ордерам, а більш жадних, то виносять по ліквідаціям. І за того це один із <clears throat> обґрунтованих таких от моментів, чому ми бачимо таку велику волатильність. Тому ціна туди-сюди немов би літає. Це виносять позиції, набрані чи то в лонг, чи то в шорт. І торгівля опціонами. Опціона — це окрема тема, вона не так поширена, як маржинальна торгівля, але ж все-таки також має своє місце, і на цьому можна як також заробляти гроші, так, а також хеджирувати свої ризики. Значить, із другої основної групи це стейкінг і його різноманітні видозміни. Це коли ви свої активи закладаєте, сказати простими словами, кладете на рахунок і за це вам капають проценти. Це, звичайно, тут трошки складніше, з цим трошки треба розібратись. Я це не прихильник стейкінгу взагалі, тому що рахую, що це просто виманювання ваших грошей, якими вони там якось собі крутять, ну або просто їх знерухомлюють, вони там лежать, і ви просто не можете цими грошима, так сказати, активно приймати участь у життєдіяльності цього ринку. Тому, ну, наприклад, там стейкінг 20% порівнянні з традиційною банківською системою це багато, але коли ми подивимося на графік, то, ну, за цей рік ціна нарізає дуже багато відсотків як уверх, так і вниз, і просто вчасно продавши і вчасно купивши, ви покриєте, ви набагато більше заробите грошей, ніж положите ці гроші, заморозити їх. Отак, правильно буде сказати, заморозити кошти. Ну і майнінг – це добування криптовалюти за допомогою різноманітного апаратного обладнання, і як в нагороду за роботу вашого обладнання вам дають монетки за це, які ви потім можете продавати. В общем, ну от якось так, коротенько в двох словах попробував я вам розказати, як можна заробляти на криптовалютах. Пам'ятайте, що централізовані біржі, я їх Порівнюю з казіно, вони націлені, як правило, відібрати у вас гроші. Тобто різними забаганками заманюють вас в маржинальну торгівлю або приймати участь у різноманітних ланчпадах і так далі і тому подібне. А тим самим на основних своїх активах вони роблять гроші. Значить, зароблені свої гроші обов'язково зберігайте на апаратних кошельках. Значить, зберігати гроші на біржі звичка погана, тому що, розміщуючи гроші на біржі, ви просто маєте до них доступ. Але ці гроші лежать не на вашому кошельку, а на кошельку абсолютно чужих людей. І я скажу вам більше, оці об'єми, які вони показують, в них цих грошей нема. Якщо в якийсь момент всі користувачі захочуть забрати гроші з біржі, то на всіх не вистачить. Ну і дуже багато, дуже багато буває випадків, коли біржі зламують хакери і так далі і тому подібне. Різні санкції, під санкції можуть попасти як і під санкції, як громадяни підсанкційних держав, так і під шумок можуть любого туди підмести, мотивуючи тим чи іншим, що ви там взаємодіяли з якимсь кошельком. Тобто ви десь у когось будете купувати криптовалюту, і вам з якихось підсанкційних кошельків переведуть валюту і можуть заблокувати без проблем ваш гаманець. Тому зразу дотримуйтесь такої дисциплінарної речі, як зберігання активів на власних кошельках. Власні кошельки правильно встановлюйте, сід-фразу обов'язково зберігайте так, щоб ні в кого не було доступу до цієї сід-фрази. А також порекомендую від себе зашифрувати сід-фразу. Тобто, як зробив я, от, наприклад, у мене є гаманець, в гаманці є 12 слів, от я до цих 12 слів додав ще 12 і, відповідно, певній послідовності поміняв місцями слова. Тобто, в принципі, тому що якщо ви візьмете, наприклад, поміняєте слова в 12, ну, у вас сід-фраза з 12 слів, і ви там якісь слова поміняєте місцями, то є такі алгоритми, які там на протязі якогось періоду можуть вирахувати правильну послідовність слів. Тому я рекомендую додати туди просто лівих слів. І, ну, одненьке навіть слово туди окреме якесь добав, і вже ніякий алгоритм ніколи не розсекретить вашу сід-фразу, а отже не отримає доступ. Що ж, дорогі друзі, нас поки дуже мало, канал новий, ніяк не зберусь трошки оформити його.
Але ж все з часом, я думаю, що в перспективі нашого розвитку, нашого каналу підтягнуться люди, які можуть чимось допомогти, чимось. Я з великим задоволенням повзаємодію із талановитими людьми, які можуть чимось допомогти в розвитку каналу. Пам'ятайте, що заробити це добре, також головним, особливо на падаючому ринку, є зберегти свої кошти, тому що збережене рівнозначно зароблено. Дякую вам за увагу і будьте здорові, живіть всі багато.